У перший понеділок серпня очільник міськтергромади провів черговий прийом громадян. Особисті запити відвідувачів різні. Хтось звертається з приводу благоустрою, а хтось просить сприяння у проведенні ремонту. А от матеріальної допомоги здебільшого потребують пенсіонери, малозабезпечені та потребуючі лікування. шістдесятичотирирічна Леся Знаковська навідалася до мерії стосовно ремонту власного житла, зокрема балкону.
Щоб допоміг щось зробити, щоб балкони не текли, щоб не дуло, не, бо чорна цвіль, чи як вона там називається, пліснява. А це дуже шкідливо для, для здоров'я. Фірма «Єврогарант», я звернулася для того, щоб хоч мати якесь зелене поняття, що воно може коштувати. То вони порахували мені сорок тисяч. Але на якихось дерев'яних брусках, ну, я вважаю, що дерево взагалі там неприпустимо на дев'ятому поверсі, тому що воно буде гнити. Протікати, гнити, це ж бляха там зверху. І, ну, тому я звернулася до мера. Може, він поможе.
Марія Остапенко просить сприяння у розшуку сина. Військовослужбовець Віктор Остапенко зник безвісти наприкінці минулого року. Відтоді жінка оббиває пороги різних державних структур.
Мати Віктора Остапенка, який пропав безвісті у двадцять третьому році, десятого грудня. І по сей час нічого немає. Я прийшла, хотіла знати, ну, до мера міста, щоб допомогти розшук. Пішов у бій, він був десята штурмова бригада. Ну і на, пропав десятого числа, одинадцятого числа рано мені прийшли і дали звістку, що мій син пропав безвісті.
На прийомі також учасники бойових дій. Василь Човган, ветеран сто другої бригади Т Р О, звільнившись з військової служби за станом здоров'я, хоче придбати житло на пільгових умовах. Однак в оформленні документів виникли проблеми. Інвалідність Василь Човган мав до військової служби, а на фронті пережив інфаркт.
Проживаю в тещі ціле життя. Це дуже проблематично, бо ми в неї, ну, практично ціле життя проживаємо в її хаті. А підростає син, шістнадцять років. Ну, проблема велика. Житлова проблема постала досить актуальна і досить велика. Ну і думав, що попросити допомоги, так як я учасник бойових дій, інвалід війни другої групи. Але в мене інвалідність була ще до війни, і я на фронт пішов вже інвалідом війни другої групи. Ну, все рівно Інвалідність моя при виконанні службових обов'язків.
Загалом прийом громадян тривав від обіду до двадцятої вечора. Представникам мерії довелося поспілкуватись із понад півсотнею містян.
Багато питань щодо благоустрою, щодо водовідведення, щодо проведення води. Тобто, ну, традиційно в літній період часу такі, такі звернення є щодо благоустрою. Тому приймаємо людей, пробуємо допомагати. Є специфічні різні питання, але найважливіше, що ми постійно з людьми, постійно спілкуємося, постійно пробуємо вирішити ті проблеми, які є в компетенції міської влади.
Особистий прийом громадян зазвичай відбувається кожного першого понеділка місяця. Аби потрапити до міських посадовців, необхідно за тиждень до прийому повідомити про це профільний відділ, що розташований на першому поверсі адмінбудівлі. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на вежі.